Він повинен чітко розуміти, що той мусор, який ми збираємо, ми повинні кудись вивозити. Або ми його вивозимо на сміттєзвалище, або ми починаємо його утилізувати. Є переробка, є утилізація, і що ми будемо отримувати після цього. Ми це робимо за державний бюджет, загальнонаціональний чи за місцеві бюджети, чи ми будемо це робити за рахунок інвестицій. І от ми починаємо розглядати. Біля законотворця є вища виконавча влада завжди, і він може звернутися до напряму, не потрібно йому місяця чекати, а Міністерство економіки, Мінфін, і запитати, чи можемо ми виділити на цей проєкт якусь там значну величезну суму грошей. Що ми будемо отримувати від утилізації ТБО мусора? Ми можемо отримувати як електроенергію, так і тепло, якщо це біля наших міст. Це все екологічні проекти, нічого там страшного немає. Але для цього потрібно, щоб були деякі норми. По-перше, площадка, на якій ми будемо будувати цей завод по ТБО. Там потрібно, щоб була технічна вода.